У Сумах діють російські агенти, впевнені бійці Сумської тероборони. Останніх 3-4 дні вони майже кожного дня спостерігають від 20 до 30 пусків сигнальних ракет різного кольору з різних районів міста. Після цього за лічені хвилини в місця пуску ракет б'є російська артилерія.
Буває таким чином, що по периметру міста йдуть ракети, буває там, ну, з окремих районів, з центральних районів міста. Безпосередньо, ну, є здогадки, що означають різні кольори, кількість ракет, інтервал випуску ракет. Але точної інформації поки немає. Зараз було прийнято рішення в зв'язку з тим, що після пуску ракет відбуваються обстріли наших позицій з артилерійських систем, систем залпового вогню, авіації. Було прийнято рішення стріляти на враження по тим людям, які випускають дані ракети.
Тероборона звертається до містян фіксувати і повідомляти на 102 про осіб, які будуть помічені при запуску сигнальних ракет у Сумах, також про автомобілі, на яких вони пересуваються містом.
Хочу звернутися до всіх. Буде змога – затримуйте, не буде змога, ми будемо просто знищувати, бо це йдуть агенти Москви. Ну, а з ворогом у нас розмова буде тільки конкретна, коротка.